Хочеться дуже синочка. Я себе бачу мамою сина, от я себе уявляю мамою хлопчика. Мені здається, що от я створена для того, щоб народити хлопця і його виховувати.
Співачка Злата Огнєвіч заявляє, не хоче мати дітей та пояснює чому.
Це відношу себе до child free. Я народжувати та ні за що в світі.
Після цих заяв на співачку посипалась критика в мережі.
Знаєте, це дуже цікаво бути певним тригером для частини суспільства, яка не поділяє моїх поглядів.
А також артистка розповідає, що сталося з її майном в Криму та як їй вдалося вивезти батьків з півострова. Про все це почуєте за хвилину.
С чего начинается Родина?
А ось саме так виглядає цинізм на камеру. Путіністка Валерія вкотре зганьбилася співами на руїнах. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Зараз мені вже хочеться оцього родинного затишку, дитини, поки що одну, а там подивимось. Цього всього в мене нема, і я от дивлюся, моя сестричка народила Маркусіка, і все могло би бути в мене, якби я не була настільки зациклена на творчості.
Співачка Злата Огнєвіч висловила свої думки щодо материнства та зізнається, не має наміру ставати мамою. У коментарі для програми «Ближче до зірок» артистка відповідає, не відчуває потреби народжувати дітей ні тепер, ні в майбутньому. Злата каже, належить до тих людей, які свідомо обирають життя без дітей. За словами співачки, її ставлення навряд чи зміниться навіть через кілька років. Вона пояснює, наразі не готова повністю присвятити себе материнству, адже воно потребує абсолютної самовіддачі, до якої вона не готова. Злата підкреслює, їй некомфортно приймати фізіологічні зміни, які супроводжують вагітність. Водночас наголошує, з великою повагою ставиться до жінок, які обрали шлях материнства, проте впевнено заявила, ця роль їй не близька.
Наразі у мене нема бажання народити там свою дитину. Це відношу себе до child free. Це мій вибір, моє тіло, моє життя, і жодні рамки суспільства мені точно не нав'яжуть той стиль життя, яким я не хочу жити. З усією повагою до мамочок, це величезний труд, і я не впевнена, що я до цього готова.
Я більше не жалкую про те, що в мене досі немає дитини. Я бажаю народити дитину, але не так, щоб сильно. У мене поки що цей гештальт закритий племінником. От реально, мені племінника достатньо.
У мене нема для цього справжнього великого бажання.
Артистка вважає, ставати мамою варто лише тоді, коли цього хочеться всім серцем. На таку думку її, зокрема, наштовхнула сестра.
Мені сказала моя сестра, каже: "Златочка, ти маєш народжувати дитину тільки тоді, коли ти цього хочеш всім своїм серцем, тілом і жіночим єством. Якщо ти хочеш цього тільки наполовину або не впевнена, Не йди на цей крок.
Нагадаю, нещодавно співачка замислювалась над усиновленням, однак переконана, на такий відповідальний крок слід наважуватись лише разом із партнером.
Я також думала про це, але все-таки це, на мою думку, треба робити з партнером вдвох, тому що в цієї дитини все ж таки має бути батько і мама. Це моя думка.
Звичайно, в ідеалі в цієї дитини має бути хоча б хтось, або батько, або мама, яка буде любити та купати в цій любові. Це розкіш для дітей з дитячого будинку. Це непроста тема. Останній рік став для Огнєвіч періодом внутрішньої трансформації. Був час, коли вона страждала через відсутність власної родини, проте зараз відпустила цю тугу.
Я сплю в холодній постелі, в мене немає родинного затишку. Хочеться, щоб душа зігрілася. Але поки що не можу.
Я за цей рік якось трансформувалася і пережила свою тугу за тим, що в мене не сталася родина в моєму житті і дитина.
Зараз Злата зізнається, не прагне стати матір'ю, адже це велика відповідальність. Вона високо цінує свою свободу та водночас має побоювання щодо того, аби проводити нове життя у жорстокий і непередбачуваний світ. Так, у мене немає дітей, але я все-таки бачу кейси, що таке дитина. Це хвороби, це дитячий садок, це друзі, це якісь травми. Потім починається школа, булінг у школі.
Та я це все пройшла, Боже мій, в цей жорстокий світ і народжувати в цей жорстокий світ дитину, що потім за неї боліло серце.
Ще однією причиною для Злати стали реалії війни. Стільки людей виїхало з України та вивезло своїх дітей, тому що приходять в жах тільки від думки, що щось, не дай Боже, трапиться з дитиною.
А я приходжу в жах від тої думки, що от я народжу дитину і з нею щось трапиться. От вже на цьому періоді думок в мене як стає стоп всередині. Я не хочу цих страждань.
Огнєвіч також ділиться, до її народження в родині сталася страшна трагедія, яка теж, зокрема, вплинула на ставлення до материнства. Мама співачки втратила шестирічного сина. Хлопчик потонув в Кривому Розі на річці.
Це дуже болюча тема, і я завжди зараз дуже болюче реагую на те, коли гинуть діти. Мене це просто роздирає.
Після цих заяв Злата наразилась на критику в мережі через свою заяву про небажання заводити дитину. У відповідь 39-річна артистка наголошує, це її вибір, на який вона має повне право.
Знаєте, це дуже цікаво бути певним тригером для частини суспільства, яка не поділяє моїх поглядів на життя як жінки. Я нещодавно дала інтерв'ю і просто поділилася своїм станом жіночим, тим, що я найближчим часом не планую народжувати дитину. І я не бачу в собі цієї сили і мотивації, адже я глибоко переконана в тому, що народжувати дитину треба саме тоді, коли ти цього щиро бажаєш всім своїм серцем, всім своїм жіночим єством. І уж точно народжувати дитину не тоді, коли на тебе тисне суспільство, батьки, родина, я не знаю, хто там ще, друзі. Це максимально, абсолютно неправильно, навіть по відношенню до дитини.
Тому зі мною багато хто не погодився і знову ж таки гнівні коментарі.
Артистка у Інстасторіс заявила, що їй навіть подобається виступати в ролі тригера для тих, хто не поважає думку та позицію інших людей. Це про комплекси і рамки, це про відсутність толерантності і екологічності. Я висловила свою жіночу позицію щодо неготовності народжувати дитину. Це моє особисте право, на яке я справедливо маю право як жінка, підкреслює виконавиця.
Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
А також сьогодні Злата ділиться історією про своє майно в окупованому Криму. Вона розповідає, що з ним трапилось після анексії півострова та як її батьки були змушені покинути дім. Подробицями про виїзд рідних та долю нерухомості виконавець поділилася в інтерв'ю для Марічки Падалко. Майже все дитинство Злата провела в Судаку. Її сім'я переїхала туди, коли вона була ще зовсім маленькою, але все змінилось у 2014 році, коли Росія анексувала Крим. Попри те, що сама Злата вже кілька років жила в Києві, її мама і тато не одразу наважувались покинути півострів. Спочатку батьки Злати сподівались на швидке врегулювання ситуації та повернення Криму під контроль України. Однак з часом стало зрозуміло – окупація затягується. Тоді вони вирішили залишити півострів і переїхати до Києва. Це сталося ще до початку повномасштабного вторгнення. Продане майно в Криму дало змогу придбати нове житло в столиці.
Так, я дуже щаслива, що нам вдалося це зробити до повномасштабного вторгнення. Проблема була в тому, що ми не могли продати житло в Криму, а алгоритм дій дуже простий. Для того, щоб жити в Києві або під Києвом, потрібно придбати житло.
Ми вирішили для себе продати житло батьків у Криму, щоб батьки мали змогу переїхати вже до нас. Злата Огнєвіч розповідає, її батьки залишили Крим у 2020 році. Співачка щиро радіє, що вони тоді наважились на переїзд, адже не впевнена, чи змогла б евакуювати їх після початку повномасштабного вторгнення.
І нам це вдалося. Батьки вже десь роки два до повномасштабки жили з нами. Я дуже рада, що це сталося, бо якби сталося це в 22-му році, чесно, я не знаю, я звичайно зробила би все можливе для цього, але це було би набагато складніше.
А от відома російська співачка Валерія, яка підспівує Путіну та підтримує напад окупантів на Україну, вкотре здивувала мережу своїм цинічним вчинком. Цікаво, цього разу вона шокувала не лише українців, але й самих росіян. Артистка записала відео, де вона виконує радянську пісню «З чего начинается Родина» на руїнах, пише УНІАН.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре.
Хороших и верных товарищей. Ролик за участі путіністки з'явився на YouTube. На ньому видно зруйноване місто, на тлі якого співає Валерія та прославляє свою країну-агресорку. Вона вдає, що не бачить всі жахи, які залишила по собі війна та окупанти, які вже понад 10 років поспіль тероризують Україну. Вона виконує пісню про батьківщину, яка, як виявилось, починається для неї з руйнувань та смертей. Ще один момент, що фанатка Кремля постала на ролику у святковому образі, попри всі жахи війни, які видно навколо неї. Наразі невідомо, де саме було зняте відео. Це могла бути як окупована частина України, так і одна з територій Курської області.
Мы, например, посещали госпиталя с Валерией, видели раненых солдат. Это, конечно, очень непростая история. Валерию выносили даже и с нашатырем.
До слова, у березні 2014 року чоловік Валерії Йосип Пригожин публічно підтримав анексію Криму Росією. Серпня 2015-го продюсер внесений у списку діячів культури СБУ, які загрожує нацбезпеці України. Його дружина також відома своїм фанатизмом від Путіна. Вона підтримує позицію чоловіка, фінансує війну та бере участь у пропагандистських заходах. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!